Святий Веніамін Києво-Печерський, інтересний святий. У чотирнадцятому віці був він дипломатом, купцем, торгашом, скажімо, по-современному. І він мав много багатства. Ходив до церкви, но много раз замічав, що його багатство точно тягне його так у гріховність, як великий камінь чоловіка у воді тягне на дно. І він раз учув псаломське слово. Псалом п'ятий, стих сьомий. Давид каже в псалмі: «Погубиш, Господи, ти всіх, котрі глаголють ложь», по-слав'янськи или по-нашому лжу. Що це значить? Подумав собі Веніамін. Так ведь я дипломат, а дипломати ніч не роблять, лиш, лиш ложь виздавляють. Коли готують дипломатів в школах, великих, славних, так учать їх, головна задача дипломата – мовчати, ніч не казати, а якщо щось сказати, то забрехати. То основна школа дипломатії. Так от Веніамін почувствував, що він такий. А при торгашестві, при торговлі його, скільки раз він обманув, скільки раз неправду казав. І от він порозумів. До нього ся персонально сей стих односить. Погубить Бог всякого глаголющого лжу. Крім того, він іще чує голос з Євангелія дальшого. Ой, як неудобно, як неспособні багаті войти в Царство Божие. І на цих словах Веніамін Києво-Печерський, будучи монах, іде в монастир, приймає монашество, роздає багатство своє нищим і все життя прожив у смиренні. Ми кажемо теж нині, скільки нині дипломати обманюють і брешуть, скільки нині журналістика на неправді просто жиє, з дня в день, зрана до вечора, як би щось придумати, неправду написати. Проти кого? Якщо проти ворога, то ще півбіди понятно. А якщо проти своїх громадян? Сказати їм, що ваша релігія недобра, ви шпіони, судіть їх, бийте їх. В результаті журналістика стає, як ті убійці, оті кілери, котрі толкають, провокують. І в такій ситуації ми нині живемо і кажемо, Преподобний Веніаміне Києво-Печерський, ти замітив ото і нас кличеш нині замітити, хто говорить лжу, того Бог не допустить ніколи до Царства Божого, бо погубить Бог всіх глаголющих ложь. Поможи нам, що Твоїми молитвами Господь навчив нас говорити правду, бути правдолюбами, старатися держатися єдинства з церков'ю, любити Євангеліє, щоб воно засіювалося в душу і давало плоди духовного возростання. Бо лиш так поступая, ми зможемо не бути похожі на всіх всесвітніх обманщиків, брехачів, дипломатів всього світу, торгашів, а торгаші нині майже всім управляють, щоби не піти їхніми путями і не замахнутися, не полакомитися на тот тупік, де конець його вічна смерть. Вибравши путь жизни, котрий веде в Царство Божє, держимося його молитвами Веніаміна Києво-Печерського і всіх святих Києво-Печерських і наших карпаторуських, ну а в вічності віруємо, що з ними і зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.